Ті українці, котрі в'їхали в Сполучені Штати до 16 серпня 2023 року, вони мають статус прихисток. І якщо вони вчасно подали, тобто називається прихисток такий Temporary Protective Status, TPS. І якщо вони подали вчасно на продовження цього статусу, то їх попередній статус автоматично продовжився на рік, відповідно з продовженням автоматичним права на роботу. Власне, оця категорія людей, і це приблизно по статистиці близько 120 тисяч. Але ми не знаємо, я не маю точних іменно таких конкретних цифр. Я би сказала, можливо, навіть і під 200 тисяч людей, які зараз залишилися, статус їх закінчився, той, який дали на 2 роки. Вони подали всі, кого можна собі уявити, всі подали люди на продовження цього статусу, але вони можуть бути в процесі очікування рік, може навіть більше. І проблема в тому, що коли немає дозволу на роботу під час цього очікування, то в людей виникають дуже великі проблеми, тому що потрібно працювати, годувати свою сім'ю, платити за квартири, за будинки, за школи дітей. І Америка – це не є соціальна країна, тому тут за відсутності батьків, близьких родичів і соціальної підтримки, на жаль, українцям зараз досить важко.